Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Як відомо, голова Верховної Ради, один із ідеологів «Слуги народу», академік Стефанчук продовжує переконувати нас, що більшість депутатів проти заборони діяльності церков Московського патріархату в Україні, пише Микола Томенко. Нагадаю історію питання. З огляду на принципову відмову очільників філії Московського патріархату в Україні офіційно розірвати організаційний і так званий духовний зв'язок з церквою Кіріла Путіна під час війни відбулися такі події. першого грудня дві тисячі двадцять другого року президент України ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони про окремі аспекти діяльності релігійних організацій в Україні, застосування персональних, спеціальних, економічних та інших обмежувальних заходів санкцій, де містився припис Кабінету міністрів внести у двомісячний строк на розгляд Верховної Ради України законопроєкт щодо унеможливлення діяльності Україні афілійованих із центром впливу в Російській Федерації релігійних організацій. дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року Кабінет міністрів вніс до Верховної Ради законопроєкт про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій, де передбачено правовий механізм припинення у судовому порядку діяльності релігійних організацій за позовом центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері політичної або прокурора. двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього року Комітет Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики ухвалив рішення підтримати даний законопроєкт у першому читанні. Вже більше як сім місяців голова Верховної Ради Стефанчук самочинно і протизаконно не вносить законопроєкт Зеленського Шмигаля на розгляд парламенту, бо вважає, що немає голосів. Принагідно зауважу, що у вірогідності з результатами соціологічних досліджень біля сімдесяти відсотків опитаних громадян нашої держави підтримують заборону діяльності церков Московського патріархату в Україні. Що ж насправді відбувається, запитаєте ви? Є лише дві відповіді: або нас дурять, а ідеолог влади Стефанчук виконує роль непатріотичного цапа відбувайла на тлі патріотичного президента ер ен бе о та уряду, або це дійсно позиція керівництва Верховної Ради і фракції «Слуги народу», які під час війни російської орди вбивців, гвалтівників і мародерів проти українського народу тишком-нишком продовжують молитися московським попам, як ще донедавна голова ес бе у Баканов і Ко. Висновок: українська громадськість зобов'язана домогтися від Верховної Ради розгляду та ухвалення закону про заборону будь-яких релігійних організацій, які пов'язані з країною-терористом. Це той випадок, коли не лише петиції, але й пікетування Верховної Ради корисні, бо днями тридцять п'ять тисяч хасидів відсвяткували Новий рік під час воєнного стану, і влада та поліція їх захистила. І, звісно, суспільство повинно знати поіменно народних депутатів, які досі захищають діяльність в Україні церкви вбивці Путіна, щоб знову не помилитися на виборах. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.